Всім привіт, друзі, з вами я KONNOR UA, і це саме той хлопець, який дивився вчора 5 годин Євробачення. Сьогодні ми, напевно, трошки повиживаємо. Я за кадром не зробив те, що хотів, прям. Але можна пропустити цю подію. Так от, я зловив жителя, тут він. Втратив своє найкраще кайло, два кайла найкращих. Перейшов на новий рівень пекла. Та й в принципі все. Нам страйдер не треба. Ось про що я казав, коли. Біжи, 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 біжи. Мене вб'ють вони, скоріше за все. Стоп, що? Що вони роблять? А. Треба якось їх примануть, поки вони не повбивали всіх моїх тварин. Треба їх до голема відвести. Та бий його! Оце так початок. Окей. А пропустим. Як він виліз звідти? Де він? Куди я його запхав? Треба буде його перейменувати. О, б'ються. Що я вже і пісно пішов. Ну я кажу ж, голем рятує мене постійно від цього всього. Плюс мене ще будуть, ну так, два голема. Цього треба буде підлатати, звісно, але хай не зараз вже. Маю надію, що в цій серії ми перейдемо на новий рівень. Збудуємо портал в пекло. Було б чудово. До речі, пишіть, хто найбільше сподобався на Євробаченні. Це так просто мені цікаво. О, скринька. Ну, до речі. Мене дещо цікавить. Чи бояться піглін, ну, зогліни?
Вони ж бояться чи ліхтарів, чи грибів. Це 100% пам'ятаю. Я бачив, що з цим. А зараз точно не скажу вже. Треба реально буде зараз посортувати, напевно. Сюди теж йдуть. Книги. Давайте сюди і книги поскидаємо. Та й ось ця книга хай буде теж тут. Далі що він продає? Та господи, лагає наче. Хай тікає. Хочу сьогодні продовжити і зробити. Та ну. Як я казав, тут хочу зробити ферми, типу, їжі і так далі. Що тут басейн? Ну, не про що, правда, ну окей. Що ще візьму? Давайте так просто згрузимо все. Підряд, там побачимо. Все. Пішли, віднесемо це. Тоді треба щось почати думати вже на рахунок отих ферм, що я казав. Так, що в мене є? Угу. А стоп, ні, це піде в інше місце. Окей, мотика. Тепер давайте тут. Мені для початку реально треба два городи, щоб щось росло. Типу, у мене їжі доволі достатньо. Але що ж, подивимось. Пішли глянемо, може там є земля. Ось є.
Тепер, знаєте, що треба? Боже, коли це перестане лагати? Тепер треба ось тут збудувати отаку платформу. Як я там зрозуміло, я думаю. Так просто зручніше взагалі жити навіть. Цим пандам треба щось робити. Раз, два. Тепер треба спахати це. Що я взяв? Господи. Дуже голосна музика. Сьогодні відео буде коротше, напевно. Бо немає настрою. Це все. Ну, ні, немає що робити. Так, от, все, в принципі. І давайте тут ще висадимо моркву. Поки є місце, скажімо так. Це хай ще росте. От ягоди не ростуть. Я не знаю, їм треба типу темне місце чи що. Давайте викинемо зараз тут сюди все непотрібне. В даному етапі. Тоді підемо покопаємо трішки ще один цей блок. Де житель? Стоп, що? А. Здалося. Окей, погнали. Було б добре за цю серію вийти на інший етап. Не знаю, чи це спрацює. Ой, що я не люблю. У нас що, нема обсидіану реально? Ні-ні-ні-ні. Що, а обсидіан у нас мав бути.
Серйозно? Окей, два відра лави, три. Треба 10. Давайте якось типу ось так зробимо. Ну, вона трішки більше дощу. Можливо, я вивантажив його в хлам. Ні. Окей, тоді, напевно, вже в наступній серії це зробимо. Якщо зможемо. Окей, бувайте, друзі, напевно. З вами KONNOR UA був. Ендермен забрав. Якщо вам сподобалося це відео, давайте наберемо. Давайте 7 вподобайок. І актив на відео, під відео. І я йду знімати відео. Про четверту частину вже. Але давайте домовимось ще, що ви напишете, що мені будувати і що робити, бо це відео вийшло не про що майже. Тобто хочеться, щоб ви написали, бо мені вже нудно тут виживати. Але ви вже все почули. Бувайте!